Про головне на цю мить у Дніпро NEWS я, Орина Єяєва, вітаю. І далі говоримо про таке. Вигнав школяря з учнівським. Чим завершився скандал у тридцять другому автобусі? Допомога та підтримка сімей. У Дніпрі працює центр соціальної підтримки «Обійми». Впізнав побратима на світлині. У музеї АТО триває фотовиставка полонених та зниклих безвісти. Водій відмовився перевозити школяря за учнівським квитком та виганяв його з автобуса. Соцмережі сколихнула сварка керманича автобуса номер тридцять два та школяря, яку встигли зафільмувати очевидці. Інцидент викликав обурення серед дніпрян, які не погодились з позицією водія. Чим завершився конфлікт, знає наша знімальна група.
А при чем здесь одно к другому? Ну, это все, что имеется. Начинайте мне рассказывать. Я для этого льготника вожу с десяти до трёх.
У соцмережах з'явилось відео, де водій автобусного маршруту номер тридцять два відмовив школяру у проїзді за учнівським квитком. За словами очевидців, сварка затягнулася, керманич стояв близько п'ятнадцяти хвилин та намагався висадити хлопця. Лише після того, як одна з пасажирок оплатила проїзд дитини, автобус рушив далі.
У нас на Мирном учні, у них е, такий е, учнівський квиток, написано комунальне підприємство і в скобочках середня загальноосвітня школа номер сорок. А у нього якийсь синій був. А такі, ну, сині вообще казали, що це, ну, как бы, профтехучилище. Я, може, щось не зрозумів з цього питання. Тому якщо це школяр, то я вибачаюся перед школяром.
ка пе «Дніпро Д М Р» оперативно відреагувало на ситуацію, зазначивши, що з водієм провели розмову. Нагадують, що пільги для учнів діють без обмежень. Школярі мають право на знижку двадцять п'ять відсотків у автобусах та безкоштовний проїзд в електротранспорті.
Повідомляємо, що учнівські квитки діляться на три типи. Перший тип – це молодша школа, другий тип – це середня школа, третій тип – це старша школа. Вони відрізняються кольорами. Всі картки повинні бути пластикового зразка, як вони за рішенням виконавчого комітету прийняті. За паперовим учнівським квитком вони не перевозять дітей безкоштовно та за знижками.
Водій отримав попередження та залишається працювати на маршруті. Ми ж намагаємося зв'язатися з учнем, який став учасником подій. Слідкуємо за цим далі. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Внаслідок російських обстрілів на Нікопольщині поранено трьох місцевих мешканців. Ворог поцілив у приватні оселі міста Марганця. Постраждало подружжя та їхня сусідка. Всіх доставили до медзакладу. Також пошкоджено інфраструктуру району. На місці удару тривають слідчі дії. Внаслідок російських обстрілів Координаційний штаб повідомляє, що в Україну повернули тіла п'ятсот одного загиблого воїна. Найбільша кількість полеглих з Авдіївського напрямку – триста вісімдесят два. Захисників, які загинули на війні, повернули завдяки взаємодопомоги співробітників Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненим, з Об'єднаним центром Ес Бе У Ем Ве Ес України та іншими представниками структури сектору безпеки. Після ідентифікації тіла передадуть родинам для гідного поховання. Міський голова Борис Філатов відреагував на звинувачення на свою адресу. Олексій Арестович звинуватив його у відсутності фортифікацій на кордоні з Донецькою областю. Як пояснив міський голова, він відповідає саме за місто Дніпро, а питання укріплень мали б вирішувати Кабмін та військово-цивільна адміністрація. Також міський голова анонсував ще одне звернення ввечері. Допомога та підтримка сімей. У Дніпрі працює Центр соціальної підтримки «Обійми». До нього звертаються родини, які опинились у складних життєвих обставинах. Нагальним питанням є розірвання шлюбу. Тут же у соццентрі комплексно допомагають зберегти сім'ю чи підвищити батьківський потенціал. Як саме, дивіться у сюжеті Артема Ліфінцева.
Дар'я відверто спілкується із психологом. Жінка наразі розлучається зі своїм чоловіком і хоче, аби її п'ятирічний син жив із нею. Жодної зустрічі з фахівцем не пропускає.
Звернулася до, до цього центру за визначенням батьківського потенціалу, за психологічною допомогою. В мене робота проходила, ти приходиш на заняття. Заняття триває більш-менш годину. Це анкетування, це тестування, це теж е, така доволі дружня співрозмова.
У центрі «Обійми» допомагають сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Найчастіше звертаються родини, які розлучаються. Психолог Олег Прокопенко наразі веде п'ятнадцять родин. Для роботи з кожною в середньому необхідно вісім зустрічей.
Визначення батьківського потенціалу та рівень прихильності дітей або дитини до кожного з батьків. Це такі справи, які розглядаються в судах, коли розлучені батьки Визначають місце проживання дитини або з, з мамою, або з татом.
Крім цього, тут працюють із дітками логопеди, психологи і інші експерти.
Послуги у відділенні можна отримати безкоштовно, максимальним терміном дев'ять місяців. Звернутися до нас можна як за направленням управлінь служб у справах дітей, закладів охорони здоров'я, освіти, так і без направлення.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року до відділення звернулася шістдесят одна родина, де виховують дев'яносто дві дитини. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Шпигував за оборонцями Куп'янська. Ес бе у затримала агента російського ГРУ. двадцятитрьохрічного безробітного завербували росіяни, побачивши його проросійські коментарі у соцмережах. Чоловік приховано фіксував розташування та передислокацію сил оборони, а також розвідував напрямки руху залізничних ешелонів зе ес у. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Києві поліцейські затримали чергового учасника злочинного угрупування, яке займалося незаконним переправленням людей через кордон. Підозрюваний брав участь у сходці, де вирішували питання перерозподілу контролю над кримінальними групами. Банда діяла під керівництвом так званого крадія в законі, а її діяльність була ліквідована ще у травні. Однак шістнадцятого жовтня затримано ще одного члена угрупування, якому вже повідомлено про підозру на основі зібраних доказів. Кіберкорпус ГУР України атакував систему супутникового зв'язку Росії. Під удар потрапив оператор «Морсвязь-Спутник», система контролю морського транспорту та логістичні компанії. Атака спричинила збої в роботі сайтів і порушила супутниковий зв'язок. В розвідці зазначають, що РосМІ наказано приховувати наслідки. п'ятдесят та двохсот гривень старого зразка більше не буде. З першого листопада Нацбанк розпочне поступову заміну цих банкнот зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років на банкноти аналогічних номіналів сучасного покоління, тобто зразка дві тисячі чотирнадцятого і наступних років випуску. В Україні зростає попит на джерела світла через ймовірність віялових відключень під час холодів. Торік ми вже спостерігали дефіцит цих товарів на поличках магазинів. Люди активно скуповують свічки та акумуляторні лампи і зараз, щоб забезпечити собі комфорт у темний час доби та запастися. Деякі навіть створюють свічки вдома власноруч. Як саме, дивіться далі.
З наближенням зими українці знов готуються до можливих блекаутів. Одна з корисних навичок, яка може стати у нагоді – приготування свічок вдома. Все, що знадобиться, це віск, гніт, ароматизатор та якась ємність. Така саморобна свічка допоможе пережити вечори без світла та створити затишок вдома.
Через ворожі обстріли по енергетиці Україна періодично потерпає від віялових відключень світла. І це ускладнює життя громадян. Внаслідок цього зростає попит на свічки. Дніпрянка Влада – власниця свічкового бізнесу. Дівчина каже, зробити свічку вдома – це дуже просто.
Це соєвий віск ось такий в пластівцях, аромаолія з будь-яким ароматом, який вам подобається, і, власне, кашпо. Вона може бути як з гіпсу, так і, наприклад, це може бути склянка, головне, щоб вона була термостійка. Також нам знадобиться гніт, він може бути бавов'яний, може бути дерев'яний, там вже більше на ваш розсуд. Власне, для того, щоб зробити свічку, нам треба розтопити сам соєвий віск і вже потім у розтоплений віск додавати аромаолію.
Влада відкрила власний бізнес у дві тисячі двадцять третьому році. Попри війну, страх та нерозуміння, що буде далі. Говорить, все ж вирішила ризикнути.
На той момент були саме блекаути, і був великий попит на всі ці свічки, а ми з мамою завжди любили а, щось таке, що пахне, домашній затишок, тому ми так подивилися, поговорили, вирішили, що свічки, мабуть, це саме те, що нам треба.
Тоді ж активно почали відтворювати власні ідеї та створювати різні дизайни на свічках.
Тому десь за півтора-два місяці ми вже на високому темпі змогли навчитися, трохи пристосуватися та вже до восьмого березня випустити нашу першу лінійку.
Власниця свічкового бізнесу радить брати натуральний віск, аби не викликати алергію. Та чи треба так ретельно готуватись до зими, експерти говорять так, хоча ймовірність саме блекаутів невелика.
По-перше, ні про які блекаути взагалі мова не йде, тому що блекаут – це розвал об'єднаної енергосистеми України на окремі енергоострівці. Якщо цього не вдалося зробити Російській Федерації в двадцять другому — двадцять третьому роках, то чому зараз, коли щільність протиповітряної протиракетної оборони зросла,
Фахівець додає, до українців ймовірно повернуться вимкнення світла по графікам, але радить не вестися на гучні заголовки про блекаути. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи, щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Орина Гіяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.